Ви наче робите все правильно, працюєте, стараєтесь, мрієте про більше, але грошей все одно не вистачає. Це не випадковість, це дія підсвідомих програм, які блокують ваш фінансовий потік. Ще в дитинстві ви могли чути фрази: «Гроші не ростуть на деревах, щоб мати, треба важко пахати, багаті нечесні». Ці установки вкорінюються в підсвідомість і стають вашою нормою. Поки в глибині вас живе переконання, що гроші – це стрес, небезпека чи щось недосяжне, ви підсвідомо будете уникати їх. Результат – борги, кредити, страх витрат, робота без задоволення, але є гарна новина. Ці програми можна переписати. Перший крок – усвідомити, які саме установки керують вашими фінансами. Наприклад, запитайте себе, що я думаю про багатих людей? Чи комфортно мені приймати гроші? Відповіді вас здивують. Далі. Робота з підсвідомістю через медитації, афірмації, практики глибокого очищення. Саме цим я займаюся зі своїми клієнтами щодня. Якщо ви готові звільнитись від фінансових блоків, посилання залишаю під відео. Підписуйтесь та ставте лайк.